Друзі, всім привіт! Сьогодні прощена неділя. Я хочу попросити у вас вибачення. Когось, можливо, я образила словом, когось ділом. Вибачте, будь ласка. Ми з Алісою так одяглися, футболка, на вулиці літо, і ми йдемо сьогодні у Макдональдс. Вирішили з Алісою провести час разом. Буду вам показувати. Макдональдс знаходиться біля моря. Тож, можливо, навіть море для вас заснімемо. Ну, ми підемо на море, так? Не підеш на море? А куди підемо далі?
Э, Макдональдс.
А далі?
Домой.
Додому?
Да.
Ні, ой, щось там капає. Вала. Тож йдемо гуляти з донькою. Йдемо на Меркадо Централь. Тут побудували такий гарний готель.
Так мы уже.
Мені сонце е, не видно. Дуже гарний такий зелений готель, дуже багато рослин. Е, на першому поверсі ресторан. Так, ну а це...
Так мы уже на Меркадо Централь.
Так, а оце Меркадо Централь, ринок. Все. Нам потрібно спуститися вниз, там знаходиться Макдональдс. Перша лінія від моря. Мені здається, я зрозуміла, чому ми дуже давно тут були. Тому що нам потрібно, ну, якщо я зупинюсь, буде видно, увійти в ту толпу людей. Їх завжди тут дуже багато, особливо на вихідний день. Я тепер розумію, чому ми не ходили раніше. Тому що я не люблю скупчення людей. У мене клаустрофобія. Це новий фонтан відкрили на експланаді. Зараз покажу, як все навколо виглядає. Це закінчується рамбла. І так, не хочеться ж людей сильно знімати. Бабуся, яка рожева, нічого собі. Модна. Так, ось такий фонтан. Там порт. Не хочеш ручки помочити? <laughs> Я вже розповідала вам історію з фонтанами та мочити ручки і ніжки. Так, вон там...
А мне нормально пахнет.
Вид... А, нормально пахне? Так, видно там Макдональдс.
Я просто не слышу хлор.
А, все, йдемо. Будемо щось смачненьке їсти. Ну, наскільки то можливо, в Макдональдс. <laughs> Ми взагалі ходимо зазвичай із-за іграшок. Зараз подивимось, яка сьогодні іграшка. Взагалі, бачите, скільки людей. Нічого собі.
McDonald's те саме, дуже багато людей. Чекаємо нашої черги, щоб зробити тільки замовлення. <laughs> Потім доведеться ще чекати. Ось це вся черга, яка чекає вже видачу. Я взяла собі картоплю, Happy Meal для Аліси. Взяли ми цей пиріжок, пам'ятаєте, показувала з... А з чим пиріжок? З яблуками? Еп... Apple. Так, з яблуками. І дивіться, яка іграшка. Мене просто дивує останнім часом McDonald's, ну, така наче компанія, і оце пазлик. Раніше такі іграшки були класні, а тепер не зрозуміло, що. Ну, коробочка дуже прикольна, металева. Так, для Аліси водичка. І дивіться, який вид у нас тут. Люди ходять, відпочивають, гуляють. На задньому фоні дуже класні крики дитини. <laughs> Смачно, Аліса? Так? Чудовий день сьогодні. А ще взяли на десерт, дивіться, паличка, на ній апельсин, ківі та ананас. Смачно? Смачно? Кислий? <laughs> Хтось після себе не поприбирав на задньому фоні. До речі, туалет в Макдональдсі. Не знаю, чи можна таке знімати і чи комусь цікаво. Може, хтось думає, що Макдональдс за кордоном, то це щось інше. В Україні завжди чистенько було, ну, наскільки я пам'ятаю. А тут просто жахіття якесь. На вулиці сімнадцяте березня. Зараз покажу вам шок-контент. Дуже багато людей вже купаються. Ми потрогали водичку. Чесно скажу, вона тепла. Ну, тепла, як для цього <laughs> часу. Якщо посидіти тут на сонці, нажаритись, то можна забігти у воду, так? Дивіться, діти купаються. Оце так. Поближче знімаю, може так буде краще видно. Пляж забитий людьми. Так, голими людьми. Гора Бенакантіль. Хтось там просто спостерігає за морем, а хтось вже в ньому купається. У Аліси купа до мене претензій, чому я не взяла купальник. Потрібно йти додому, каже, брати купальник, приходити купатися.
Ой, супер. Погода сьогодні просто кайф. Так, з цієї сторони готель. Я ще хочу подякувати за донат. Сьогодні зранку нам людина задонатила, підписалася на філіжанку от наркотичного гада. Дуже дякую, нам дуже приємно. Тож сьогодні ми вирішили піти в Макдональдс і з'їсти чогось смачненького. Тож, ще раз кажу вам велике дякую, бажаю вам всього найкращого, мирного неба і щоб все у вас було добре. Так, Аліса купила поптю, називалась так в Україні. Як правильно, правильна назва цієї чудової дитячої іграшки. Можна було піти просто, Аліса, в будівельний магазин <laughs> і купити таке, може б дешевше було. А так як це для дітей, то ні, ну недорого, три євро коштує, і тут їх скільки там, шість штук. Ай, дуже цікава іграшка. Вони її там можна якось докупи складати, і потім виходить така довга, дуже як змія. Так, ну і Макдональдс Макдональдсом. Прийшли ми додому, а тут наша сусідка готувала е, собі обід. Обід, вечерю. І <clears throat> ну, я заходжу на кухню, там м'ясо тушиться, картошка, нут. І я кажу, вау, нічого собі. Ну, вона іспанка чи колумбійка, ну, на іспанській мові розмовляє. І вона е, каже, хочеш, я дам тобі скуштувати? Я ні, ні, не треба. Ну, і вже минув час, вона доготувала і приносить мені. Дивіться. Зараз я вам поближче покажу. Пригостила мене все ж таки. Я кажу, то це для мене дуже багато. Давайте трішки менше. Вона каже, та ні, для тебе і для твоєї доньки. Каже, та донька не буде їсти. Вона, ну нічого, тоді пізніше доїси. Зараз вам покажу, як це виглядає, а потім разом з вами скуштуємо. Так, воно вже, напевно, холодне, бо давно принесла. У мене так голова болить, я випила пігулку і чекала, поки голова пройде. Дивіться, тут є курочка, є нут, картопля, морква, напевно, перець, що ще не підкажу, щось схоже на помідор. Ну, ось так виглядає. Казала, що вона ще додала приправу азафран, наче, наче так. І ще, ну, вона така за більш натуральні ці всі приправи і більш натуральне харчування. Так, зараз будемо з вами куштувати.
Розходилися наші сусіди. Так, я взагалі не прихильник отих всіх му-, му-, мубагів, як мукбангів. Я навіть виговорити не можу те слово, коли люди куштують щось на камеру. Ну, нічого, зараз буду куштувати вже, вибачте, ті, котрим також це не до вподоби. М. Картопля, звичайно, як картопля. Таке собі. О, чого так темно стало? І так. Тепер нут, м'ясо. М? Угу. Дуже смачно, дуже смачна ось ця сама підливка, в якої воно зроблено. Угу. М, ще вона мені сказала, що якщо буде мало солі, ну то досолити. М, взагалі не мало солі, дуже смачно, чесно. М. Єдине, що я не можу і їсти, це моркву варену. І не буду навіть куштувати, тому що я знаю, яка вона на смак. <laughs> Так, тут є кабачок ще. М. Мені дуже подобається. Так, дійсно дуже смачна страва. Не знаю, чи є в неї, в неї якась назва, навіть щоб вам підказати, що приготуйте, але дуже смачно. Нут, картопля, морква, м'ясо і помідори. Що ще? Оце не знаю що. Сельдерей, може. Хтось розуміється в цьому? Ну, це вирішила показати вам пальцями. Дивіться. Напевно, що сельдерей, не знаю. М-м. Me gusta. Sí. Muy bien. Угу. Хто їсть, всім смачного. Ну що, результат цієї смачної страви. Мені вона дуже сподобалась, причому бабуся мені коли принесла, я сказала, що я все не з'їм, і, якщо чесно, я майже все з'їла. У мене так десь з обіду почала боліти голова, причому до цього голова не боліла, а просто наче як закладало вуха. І таких було два випадки за день, спочатку зранку, а потім вже як ми прийшли в Макдональдс, я також це відчула, що в мене наче як два вуха закладає. І після того вже, ну, десь через півгодинки, як почала в мене боліти голова, і, ну, ми так просто додому дійшли, я випила пігулку, І голова так і не пройшла. Вже минуло більше години, і я все ж таки відчуваю цей біль. Треба чи полежати, я не знаю. І пігулку я вже випила, і вже не можна пити нічого іншого, і... а як результат голова все ж таки далі болить. Буду закінчувати свій влог, бо вже бачу, що більше дванадцяти хвилин, а я тоді дуже довго вигружаю це відео і дуже багато місця це, це займає. Тому вирішила, що нехай буде десять-п'ятнадцять хвилин, і це, напевно, оптимальний розмір влогу. Я всім вам хочу побажати здоров'я, щастя, миру і побачимось вже у наступних відео.